Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Нові акції в мережі магазинів АТБ. Ексклюзивно тільки для власників картки АТБ. Акції діятимуть з 12 по 18 червня включно. Акційна ціна на молоко незбиране згущене з цукром від торгової марки «Ічня» 37 гривень та 90 копійок за 330 грамів. Зефір глазурований від своєї лінії 43 гривні та 90 копійок за 300 грамів. 31 гривню та 90 копійок коштуватиме паста з кальмаром та креветками від торгової марки «Водний світ» 160 грамів. Сир плавлений, вершковий або дружба від торгової марки «Золотий резерв». Ціна 12,90 при оплаті карткою АТБ. Майонез від торгової марки «Королівський смак». Королівський 46 гривень 90 копійок. Чудовий 36,90. Напій негазований від торгової марки «Живчик». 2 літри об'єм, ціна 27 гривень 80 копійок. 16 гривень та 90 копійок коштують фігурні вироби від торгової марки «Своя лінія», неглазуровані зі смаком молока, солодкі. Кава еспресо італьяно в зернах 1 кг 357 гривень та 90 копійок. 13 гривень та 79 копійок коштує 100 грамів цукерок від торгової марки «Лукас». Одамер вагові. Салака в'ялена від торгової марки «Аріс», торгова марка «Рибниця» 28,90 за 120 грамів. Чипси картопляні зі смаком сметани та цибулі від торгової марки Pringles. Ціна 89 гривень та 90 копійок. Елементи живлення сольовий від своєї лінії 4 штуки 15,50. 28 гривень та 50 копійок. Мило рідке антибактеріальне класичне від торгової марки Galax 560 грамів. Серветки вологі дитячі з екстрактом череди, ромашки, календули від своєї лінії 29,50 за 72 штуки. Засіб для миття посуду від Wash and Free 500 грамів 23,90. Сирок збитий малиново-м'ятне або мангово-м'ятне, торгова марка «Чудо». Ціна 14,40 за 100 грамів. Дякую вам за перегляд, бажаю вигідних покупок. До зустрічі на каналі!